Вітаю! Сьогодні відбувається операція «Мідас». Давайте простими словами поясню, а що це взагалі таке. Зранку детективи НАБУ розпочали масштабні обшуки, спецоперацію назвали «Мідас», і її, до речі, готували п'ятнадцять місяців. Викрили величезну схему відмивання грошей в Енергоатомі. Ну, якщо по-простому, уявіть, що ви бізнесмени чесно виграли тендер, щоб постачати щось таке там важливе для державної компанії «Енергоатом», наприклад, запчастини для електростанцій. Ви виконали роботу, але гроші вам чомусь не платять. Вам кажуть, хочеш отримувати свої е, чесно зароблені гроші, плати нам податок в розмірі там десять-п'ятнадцять відсотків. По суті, чиновники змушували бізнес платити данину за право працювати з державою. Чому це взагалі такий гучний скандал? Ну, по-перше, рівень учасників. Це не якісь там дрібні клерки. НАБУ підозрює людей з самого верху. А саме чинного міністра України Германа Галущенко та близького друга президента, ну і, до речі, співвласника ем, кварталу дев'яносто п'ять Тимур Міндіч. Ну а по-друге, друзі, мова йде про мільйони. Гроші, до речі, відмивали через спеціальні офіси. Один з них вже знайшли в центрі Києва у зрадника Деркача. Тобто про сотні, сотні мільйонів доларів мова йде. І, чесно кажучи, таке відбувається під час війни, а ще й в енергетиці, яку і так нищить ворог.